Більшість свого свідомого життя я прожила у незалежній державі і навіть не задумувалась над тим, що для мене означає незалежність. Як добре, коли у громадському транспорті можна говорити рідною мовою. Прекрасно, коли ти можеш ходити вулицями і в тебе на кожному кроці не питають посвідчення особи. Правильно, коли твою дитину не повертають з дитячого садка, бо у її одязі, на думку вихователів, присутні елементи етнічного одягу іншої держави. Такі повсякденні речі на сьогоднішній день для нас це норма життя, але норма, яка коштує дуже дорого і здобувається віками.
Перша згадка – це коли бабуся збиралася на референдум про проголошення незалежності. Дуже чітко пам'ятаю цей день, тому що в сім'ї був піднесений настрій, і весь час лунало це слово, значення якого на той час я не дуже розуміла. Але проговорювалося про те, що Україна буде самостійна, буде приймати рішення. Незалежність – це головне для кожного з нас зараз, особливо коли кожного дня і кожної хвилини на полі бою наші воїни виборюють її для нас.
З днем народження, незалежна, вільна, сильна Україна. Країна, в якій відбулось моє е, становлення як громадянина України. Запізно ми усвідомили цінність того подарунку, який ми отримали в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І на сьогодні нам доводиться платити дуже високу ціну за нашу незалежність. Але ми вистоїмо, ми поборемо.